сорок дев'ять.
шістдесят два.
Поранення чи перелом? Вроді казав, що до кості дійшло осколок якийсь.
Е, Прізвище. Перев'язку.
Ну, то нам пластырем заклеили.
Прикольно.
Там, там две дырочки.
Так, там.
Чекай, чекай, не так знімеш по цьому всьому, тому що.
Дайте пластир на столі стоїть.
Ми сюди приймаємо всіх поранених на цьому напрямку. Стабілізаційний пункт.
А який тиск?
Руку вічну. Між рукою руку опусти.
Надаємо лікарську допомогу, стабілізуємо е, як легких, так і важких поранених.
Цефтріаксон. два грами. Так само, тут два грама, але
Тобто, починаючи від акубаротравми, так званої, тобто, яка досить часто, і закінчуючи ампутаціями. І, ну, тобто, поранення грудної клітки, поранення живота, поранення голови. Тобто ми це відносимо до важких, так званих. Ну, як правило, все ж таки це мінно-вибухові, тобто осколкові. Ну, тобто, все ж таки більша кількість поранень це є осколкові. Тобто вогнепальні осколкові поранення, так звані, скажімо, кульових, ну, досить малий відсоток. Все. І дотичне в О Д П середня третина лівої гомілки. Поранені, тобто попадають до нас, від нас вони йдуть на наступний етап евакуації. Тобто є постійно наступний наступний етап евакуації, тобто на кожному рівні надається свій рівень допомоги.
Только на свадьбу, брат.
Так, сідай, спускай ножку.
Велика кількість поранених потребує все ж таки одягу, тобто є що порваний там внаслідок вже поранень, тобто або все ж таки з поля бою вони там може бути, ну, неналежному вже стані, тобто ми їх завжди переодягаємо і вони йдуть на наступний етап евакуації вже переодягнені.
Став новину.
Чекай, бо я щось дивлюся, щось отакого. То тільки рука?
Да.
Ти витрипиш.
Так він вже получив.
Витрипиш, блядь. Я руку поставив, нахуй, блядь. Дивись, кров їбаш, поняв.
Слушай.
І на руці, на руці у мене із швов
Друже, забери руку.
посмішка така. Ну, то есть, типа так, розріз і так, два типа ока. ну, там.
Друже, Забери руку, ти мені заважаєш працювати, хорошо?
Два.
Потім розкажеш.
Може посадку.
Так, тут все ясно, більш-менш.
Подивись, подивись, тут нічого нема.
Але ми його достанемо через розріз.
Я допомагаю хірургу, тобто слідкую за інструментарієм, подаю йому все, що необхідно, роблю перев'язки, м, робимо обробу- обробку ран, П Х О ран, тобто все, що стосується хірургічних втручань.
Сьогодні? Да, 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 сьогодні. Ти будеш сьогодні? Конечно. У нього нічого не було.
Загартована досвідом військової роботи. На цивільному житті в мене такої роботи не було.
Дай голочку викидати.
То на щастя.
Ну, без жартів тут взагалі не, не може бути, тому що е, це в першу чергу і наш настрій підіймає, а також і поранених. Вони поранені самі з нами потім жартують, дякують, і це дуже, дуже добре, я вважаю.
Постійно з цим і без цього ніяк.
Коль, як ти той раз?
Голова болить?
Всередині в глибині прошивки, і тут ось тепер ще шкіра. Та не треба так, чоловік, чоловічок може.
Нормально.
Ми до цього готові, ми ж розуміємо, що ми маємо робити. Тут не може бути темпа повільного, але наплив е, теж таки він в день більш-менш поранених, тому що евакуація відбувається в основному в нічний час, і тому вночі м, темп трошки збільшується і навантаження також. Але ми до цього готові, у нас дуже дружна і підготовлена команда, тому працюємо.